Ми, кременчуцькі представники Національного корпусу, йдемо на марш національної гідності, щоб висунути ультиматум нинішній владі, яка видерлася у свої крісла завдяки крові Майдану.
Припиніть соціальний пограбунок населення, затягуйте паски на пузах олігархів, а не на шиях українців. Не смійте скасовувати мораторій на продаж української землі, бо вона належить українській нації, а не вам.
Відчепіться від малого та середнього бізнесу. Потрібні гроші для бюджету? Візьміть їх з офшорів та у олігархів.
Зупиніть торгівлю з так званими ЛНР та ДНР, торгівлю на крові.
Не можете? Не хочете? Тоді ухваліть новий закон про вибори. Ідіть геть, бо це все, що ви можете зробити після трьох змарнованих років.
Українцю, українко, якщо ти поділяєш наші вимоги, приєднуйся до маршу національної гідності 22 лютого у місті Київ. Слава Україні!
Героям слава!